Добрий ранок, мої красотулечки, добрий ранок, мої ріднулечки. п'ять сорок чотири, я вже проснулася, душ прийняла, собачок покормила, попугайчики співають, умила личко, і воно в мене сіяє, звісно, от такого лосьончика Валюшкиного, я вже вам казала, дівчатка, ну прямо, ну я не знаю, я люблю, щоб личко сіяло. Звісно, не кожен це любить, другі думають, ну не любимо, да, щоб блистить, другі люблять, щоб блистить. Я, допустим, люблю, щоб все блистіло. Я люблю все, щоб було в камнях. Ну от така я, ну люблю я, що мені робити? Так що, мої дівчатка, слухайте, я ж наконец-то купила вчора весы. Зараз ми з вами будемо взвішуватися, тому що після операції вже десь пройшов місяць і дві неділі, а ти ж, красотуля, ще й не ставала на весы. Вес мій був сто п'ятнадцять, потім сто дванадцять, грубо говоря, сто десять кілограм. Корсет знімати не буду, бо хочу зараз прямо стати і взвіситись. Я думаю, корсет там, ну скільки, ну, ну він тяжелый, тяжелый. Я думаю, кілограма два він тако, наверно, має. Але йдемо взвішуватися. Ходім. Добрий ранок, мої красотулечки, добрий ранок, мої ріднулечки. Да, стоїть ця світуля во всій красі. Дівчатка, ну я наконец-то купила весы. Весы є, і ми повинні з вами взвіситись. Звісно, без корсета було б лучше, але ж, е, подождіть, бо щось тут аж піднялося. Але ми станемо в корсеті. Я думаю, ну скільки, кілограм два він може мати, да? Так що, дівчатка, починаємо процес. У мене було, було сто п'ятнадцять, потім сто дванадцять, сто десять, да? Потім сто п'ять, тако. Давайте подивимося зараз, який у нас результат. Дівчатка, дев'яносто чотири, сто п'ятдесят, дев'яносто чотири кілограма. дев'яносто чотири кілограмчика. Так що, мої красуні, мій вес дев'яносто чотири кілограма. Хорошо, хай корсет буде, ну хай кілограм полтора, ну хай два. дев'яносто два кілограма. Це шикарно, шикарно. Дивіться, у мене воно вже, знаєте, з кожним разом, ну ще те місяці, дві неділі. Я, по-перше, дуже довольна, я себе дуже хорошо почуваю. Дівчатка, я вже на осінь, знаєте, що хочу? На осінь я хочу піти зробити ліпосакцію, ні в якому разі не обрізати. Ліпосакцію, трошки ножки, трошки ручки. Ну і може десь тут чуть-чуть підтяжечку, чуть-чуть. Да, дівчатка, ви знаєте, апетит приходить во время їди. Так що, мої красуні, результатом я дуже довольна, вес прекрасний. Фігурка виділяється шикарно, тому що воно все виділяється. Плюс ще коли зніметься корсет. А ще хочу сказати, я дуже довольна. Ви знаєте, я дуже довольна, мені так легко, мені так хорошо. Ну, ну просто, дівчатка, от, отако прямо боком стану і хочу сказати, що половина мене нема. Так що, мої хороші, я вам з першого дня операції все говорила, все показувала. Саме головне, коли у вас є бажання чи наколотися, чи обрізати, чи викачати, чи, чи не знаю, чи пити таблетки, ви повинні це робити, тому що ви це хочете. Тому що, знаєте, кожна жінка, вона хоче бути прекрасна, ідеальна і красива. Хоча ми і так всі красотки.
Е, Я вам ще хочу сказати, що камера не передає, наверно, не то, що там я прям без камери трошки друга, але камера, вона все одно не передає то, яка на самом деле. Прям, знаєте, тако витончено. Я зараз возле цієї красотулечки поставлю ще одну красотулечку до операції. Ви знаєте, це дві різні людини. Ну, абсолютно дві. От ви знаєте, після цієї операції взагалі помінялось абсолютно все. Наверно, лице, улыбка, е, черты лица, черты всього. Я не знаю, воно дуже поміняло. Так що, мої хорошенькі, я вам хочу завжди сказати, ніколи не пізно починати, ніколи не пізно піти поступати, ніколи не пізно піти щось собі зробити. Але е, ми слухаємо всіх, да? Ми слухаємо, прислуховуємося, але ми слухаємо самі себе, що бажає наша душа. Захотіли – пішли, не захотіли – не пішли. Нам ніхто ніколи не може нас заставити, чи щоб ми це зробили правильно, щоб нас заставляли. Ні, мої хороші, це все время ваше бажання. Да, я, допустим, моє бажання було піти обрізати і забути. Зараз я поставлю возле себе ще одну богиню, і ви подивитеся на ту і на цю, і потім напишете. Так, я вже все розказала, показала і хочу сказати, мої дівчатка, що наше життя, воно прекрасне, наше життя, воно найпрекрасніше. І потрібно жити і ним насолоджуватися. Так що я завжди хочу говорити, коли ви щось хочете зробити, не відкладайте на завтра. Захотіли – обрізали, захотіли – вкололи, захотіли – постриглися. Робіть то, що ви хочете. Я хочу, звісно, подякувати своєму Максиму Максимовичу, тому що дійсно це мій пластичний хірург, він від Бога. Вот, е, ви розумієте, саме головне, що, як некоторі пишуть, це реклама. Дівчатка, а чого я не должна розказати то, що мені сподобалось? З першого дня ми з вами пішли, після наркоза виходили, в лікарні були. Е, ну, це було все. І от пройшло місяць і десь дві недільки, і стою я во всій красі. І з гордістю хочу сказати, я прям, знаєте, себе чувствую на п'ятнадцять років молодше. Я себе просто почуваю дуже-дуже-дуже хорошо. Саме головне, мої хороші, вірте в себе і робіть то, що ви хочете. Ми слухаємо всіх, але прислуховуємося себе. Хочете – зробіть, не хочете – не робіть. Вам ніхто не нав'яже і ніхто не прицепе. Я вас обнімаю. Ще раз добрий ранок, мої красотулі, добрий ранок, мої ріднулі. Ну, у нас сьогодні утро було добре, ми з вами взвісились. А слухайте, ну після операції це стид і позор не мати вдома вісов. Батарейки купила, оказується, віси не роблять. А може, то й батарейки. Та, коротше, одним словом, пішла вчора, купила за триста п'ятдесят гривень віси і дуже хорошо. Сьогодні ми з вами взвісились. Ну, я не думаю, там корсет, ну скільки може, ну, кілограм два бути, да? Ну так байдуже, байдуже результат, да, дівчатка? Ми, да. Мої хороші, ви знаєте, що утро починається у нас завжди добре. Ми встали, глазки відкрили, дякувати Богу, живі, здорові, їдемо на роботу, з вами поговорили, ну, дозвісилися.
Щось розказали один одному, правильно? Мені таке чувство, знаєте, що я говорю сама собою. Але я розумію, що дивляться мільйони людей, які хочуть почути добрий ранок, хорошого дня, прекрасного настрою. Ми з дому виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі, вони ж матеріальні. Ви знаєте, що в сутки є мілі-мілі секундочка, коли здійсняться всі ваші бажання. І воно ви утром зробили тако потягуськи, потягуськи, що собі так подумали. Мої ріднесенькі, ви знаєте, я отак от читала вчора коментарі, бо, бо ж була на волосах, время у мене було, на рісницях теж очі закриті, а так ріснички, до речі, дуже в мене круті. Ну, Іра, звісно, вона мастер на всі руки, чесно, от вона підбирає під глазик, дівчатки, от вона робить ваш глазик таким відкритим, не то, що там наліпила, лиш би що. Ні, мої хороші, це дуже немаловажно. Да, це дуже немаловажно. Дівчатка, і чи ж Настя я сиділа, і Настя теж моя волоси, бачите, он до, прийшли з коротким, ушли з длинним. Одним словом, це дуже чудово, дуже прекрасно. Саме головне, дівчатка, ніколи не, не думайте, чи обрізати, чи ні. Якщо ви навіть їх обрізали, то можна їх наростити, купити волосики, дивіться, у мене ондо по попу. Надоїсть, сніму, вдіну другий, правильно? Так і ви. Ходите, як одна дівчинка мені написала: Світуля, я двадцять років живу, двадцять років не могла постригти чолку, я пішла, її обстригла і прям помолоділа. І правильно! І пра... ще перекрасіться, якого ви цвіта? Ще й перекрасіться. Перекрасіться, тому що життя прекрасне. Надо насолоджуватись ним, ласточки мої. Ну це ж вчора Настя сиділа, читала коментарі. Боже, люди добрі, скільки озлоблених людей. Чого така ненависть до людей? Я просто читаю, от особливо за це, за університет, да, за цю операцію. Та вона, та хто вона. А одна жінка, боже, така красива жінка, вона з подружкою веде тік-ток. Я завжди нею любувалася, завжди дивилася. Ну і виходить вона, вона та Базаренко пішла в університет, та вона з, з інтерната, вона в школі не вчилась, вона з інтерната. Люди добрі, чого ж така ненависть до людей? Що ж я вам таке зробила, з такою ненавистю ви за мене говорите? Ви що, завідуєте е, успіху чужому? Дівчатка мої, хлопчики, та не треба це робити. Зависть – це плоха штука. Боже мій, я чесно, я була в такому шокі. Ну, правда, я то розумію, мільйон людей, мільйон мнень, але не нравиться, не дивіться, як можна отак от таке говорити. Виросла в дідомі. Чого в дідомі? У мене прекрасна сім'я, у мене прекрасна родина. Ну, ви знаєте, з такою ненавистю, з такою агресією вони говорять, пишуть, ви розумієте, вроді, вроді таке чувство, що я взяла когось, убила, закопала і втекла. Люди мої добрі, правда, я чесно цього не розумію. Я розумію, що я не доларова купюра, я не можу всім подобатись. Але з такою ненавистю, ви ж мене взагалі не знаєте. Ну, ви ж мене не знаєте, ви дивитесь фейкові сторінки. Да, а що, ну, звісно, багато хто ведеться на фейкові сторінки. Вона така, вона сяка, вона слухає ту музику. Дівчатка, я хороша українська жінка. З початку війни я осталась в Україні, я не уїхала.
Понімаєте, я жива людина. Я роблю те, що мені подобається, і показую вам. Але ваша ненависть, ваша злоба, дівчатка, ви мої їсте самі з себе. Мене вже ви цим не вколите. Да, я поступила, да, піду вчитися. Це ніколи не пізно. Можна і в шістдесят, і в сімдесят років. Да, я зробила собі операцію. Да, отака я. Я друга не буду, по-другому не буде. Так що, мої рідні, змиріться з цим і полюбіть. Красотулі, ну ви знаєте, що лук — це в нас святе. Утром роздіта, зараз одіта. Ну я ж должна все показувати вам, понимаете? Мені, слухайте, з цим корсетом так удобно, он до рубашку накинула, пожалуйста, майка готова, понимаете, тільки шортики оділа. Шортики у мене такі, знаєте, свободненькі, легкі, воздушні. Я завжди говорила, ви знаєте, я вдіваю то, в чому мені комфортно, дівчатка, правда. І купляю то, що мені подобається. От я заходжу на ринок, чи йду там в магазин, чи йду в наш Привоз. Іду, допустим, по рядах, воно висить красиве, тянеться, тянеться, думаю, все, влізу в нього. І все, так і ви, мої красуні. Тянеться, не тянеться, вліземо, де ми дінемося. Ви знаєте, головне, щоб тянулося. А так ми просуємося, ми як ті гадючки, знаєте, ми вліземо в кожну щелечку. Так що, красуні, отакий сьогодні в мене шикарний легкий лучочок. Лучок, цибулька, чесничок, як я раніше казала. Мені кажуть, покажи свій лук. Думаю, боже, який лук, нащо їм моя цибуля? Оказується, Света, ну в селі в нас що? Красиво оділась, правильно говорили. Але про лук хто знав? Ну хто знав? Це зараз така я вже модна, показую свій лук, тако, знаєте, ну лук свої, ну лук, ви поняли. Альбінка мені каже, ти що цибули, ой, чесничок свій покажи. Кажу, Альбінка, ну зачем ти кажеш? Я так і скажу, чесничок. Так що, мої красуні, отакий сьогодні в мене чесничок лук. Ну, я думаю, вам подобається. Але такі шорти на мені багато кому не нравляться, дівчатка. Особливо, коли йдеш, вони між ногами путаються. Ну і що, стала такого, розчепірила і далі пішла, да? Да. Так, мої ріднесенькі, я вже виїхала з своєї прекрасної вулиці. Ну, поки мені до три вулиці до світофора, то можу з вами поговорити. Е, ну, що сьогодні все показала, все розказала, вся блистю, і губи блистять, і лице блистить. Слухайте, дівчатка, ну я люблю, щоб я вся блистіла. Ну, кожна жінка, вона, напевно, любить блистіти, сіяти, правильно сверкати. Красуні мої і красавчики. Всім хорошого дня, прекрасного настрою, позитивного настрою. Так, я зараз приостановлюся, бо я вже виїжджаю трошки до цивілізації. Бо я також живу три вулиці, я ж кажу, вчора, боже, а вчора виходжу з дому, ідуть три красавці, три такі красиві хлопці. Ну що, шукають закладки. Ну що, добрий ранок. Кажу, добрий ранок. Ну що ви їм скажете? Ну що ви їм скажете? Ну, таке життя у людей. Слухайте, ну, да, це тут, е, це гріх від Бога, Господи, прости. Так що, мої рідненькі, ми виходимо з правої ножки з улибкою. Ви знаєте, що улибка, вона продлеває нам життя. Улибка, вона нам дає е, віру в те, що буде все хорошо. Всегда треба улибатися, посміхатися, тому що все добре, все чудово. Я вас I love you.